Вітаю всіх сердечно. Знаходжуся в Покровську на Донеччині і готую мотоцикл до завтрашнього виїзду. Мотоцикл Forte RS FT 250 SK, модель 2020 року. Поставив для навігатора, поставив для зарядки зеркальце. Воно потрібно, щоб було. Провів проводочку під баком до акумулятора. Forte з правої сторони стоїть. І завтра зрання вирушу в дорогу 620 кілометрів в напрямку Києва. Подивимося, як нам піде, як нам це все зайде, ця дорога, і все буде гаразд. Як справляється цей мотоцикл. Мотоцикл дорожничок. О, 5 скоростей. Вот така приборочка. Нейтраль, скорості також відображаються. Ну, бак, наскільки заповнений, одометр. Проїхав він всього 1243 кілометри. З цікавих речей багажник відкривається, сідушка знімається цим головним ключом, що із зажигання, вставляється сюди. А тут маленький ключик, замочок такий, щоб можна було шльом туди пристібнути. От таке во. Трошки грязний мотоцикл, тому що сьогодні на нім їздили. Погода влажна, мокро, і дощ йшов, і калюжі. Вже не буде часу його перед виїздом мити. От таке.
Так, теплі рукавиці. Бо хто його знає. Так, виїхали ми і їдемо по Покровську. На зовсім незнайомому мотоциклі. І зараз будемо пробувати виїхати. Посадочка в нього, звісно, більш зігнута в позу креветки, ніж на Tekken 250. Ну нічого, дамо ради. Мотоцикл досить м'ягенький. Зараз ще випробуємо його на трасі. Поки що тільки на ямках в місті ми його бачимо. Менш вільно людина чується на ньому, ніж на Теккені 250. Ручки, наприклад, гальма передні, дальша відстань до рычага і також так само дальша відстань рычага зчіплення. Що можна сказати по лапці переключання передач? Вона є також більш така на ближчій відстані до підножки, так само і задні гальма, лапка. Якийсь час треба, звісно, буде привикнути до цього мотоциклу.
Настроїти гарно дзеркала. Дзеркала точно такі самі, як на Tekken 250. Близнеці і браття. Також на такій короткій ножці. І не дуже видно збоку. Може, ще треба буде краще їх настроїти. Але мотор звучить дуже приємно. 5 передач в цьому мотоциклі. Стела Покровськ за нами. І ми їдемо далі в туман. Так, всіх вітаємо сердечно. Ми в Павлограді. Так, ну що можна сказати по мотоциклу? Їде він, у нього на спідометрі навіть 95 показувалося. Але по навігатору десь мінімум на 6 або навіть на 8 кілометрів на годину показує менше по GPS. Так, собачка. Куди ти побіжиш, невідомо. Може, і більше він поїде. Але 90-95 на спідометру це є 7000 обертів. Червона зона тут від 10 тисяч. Ось так.
Подрив нього, як на 250-ку, теж нормальок. Нормально, як воно дорожній мотоцикл може бути. Звісно, жодного вітрозахисту. І всі мошки на візорі і дує також вітер. Ну нічого, вітрозахист можна поставити. Їдемо головною вулицею Павлограда. Вона прострілює все місто. В саме місто в'їжджати не будемо, воно з правої сторони знаходиться. О, якийсь мото. О, тормоза дуже добрі в цьому моті. Тормоза отличні. Двупоршневі і спереді, і ззаді. Якої фірми ще не роздивлявся, але гальмують дуже достойно. Там магазин в Павлограді. Так, куди нам? Нам наліво. Случайно ми попадаємо в бібікалку. Да, в порівнянні з Покровськом тут і вже цивілізації набагато більше. Так, не можу зрозуміти, як діє тут і підсос. Ніби вже треба його закрити. А коли закриваєш, отут і така ручка, то воно вже взагалі перестає їхати. Десь на такому положенні, на 1/3 прикритого, воно їде.
Смерекова хата, ресторанчик. Ну, ми щось з'їмо в Дніпропетровську. Тут якісь ремонти. Ось пряма дорога, широка. І тут і зараз ми подивимося. Дивимося на спідометр. Доходить 7000 обертів. Ну і майже сотня. Є сотня, але 93 на навігаторі. Тобто на 7 км на годину воно бреше. Так що ось такі швидкості на цьому Forte 250 СК. Forte FT 250 СК. Вітрозахист розуміємо, який, жодний, треба трошки схилитися. Посадка в порівнянні з Теккеном 250 більш зжата, коліна більш під острим кутом, сідушка тут більш твердіша, але нормальна, вигідна, зручна. Висота по сідлу менша, ніж на Tekken. Ширина руля також хіба менша, принаймні так здається. Але бачимо, якось їде. Ще раз, о, 7000 обертів, стокові зв'язки, колеса десь 20 на 80 дорожні і ендуро.
Швидкість на 7000 обертів 98 км за годину. А 92 на GPS навігатора. О, 100, да. 93. На 7 кілометрів бреше. Tekken десь бреше на 4 кілометри на такій швидкості. Ну і на 7000 обертів Tekken йде 110 і більше на стокових зірках. Ну нічого. Може тут, якщо відкрутити ще більше підсос, то тоді він може поїде ще жвавіше. Але може бути. Їдемо так, як є. Тим більше зараз буде звуження дороги. Що можна сказати про задній амортизатор? Твердіше, ніж в Теккена. Зараз був такий трошки скачок вниз на стикі покриття. То було більше чути п'яту точку. Більш такий твердий був цей удар. Гарно набирає швидкість. Ось ми бачимо, як він набирає. Добре їде. Ось ми бачимо цифру 102 на спіду. Вже в'їхали в Дніпропетровськ, проїхали контрольний пункт, затримався попити води, трошки зорієнтуватися на місцевості. І зараз будемо їхати далі. Наша техніка трошки бризгає. Тут і бризговички. Видно по моїх ботинках, де мокро. Ну, так, в меру. В меру, конечно. Вже поставив батарейку заряджатися GoPro. І зараз будемо їхати далі.
Ну, який замок. Шикарний. Так, і власне оминули ми Дніпро, не доїжджаючи до нього. І будемо їхати далі. Нікого нема.